Домовленість між США і Німеччиною щодо Північного потоку-два одні сприймають в Україні як зраду, інші ж як компроміс, з яким треба змиритися і працювати над наповненням цієї угоди. Станом на тепер у ній декларується, що Німеччина запроваджуватиме санкції проти Росії, якщо Кремль використовуватиме газ як зброю або вчинятиме подальші агресивні дії проти України. Також Берлін обіцяє створити мільярдний спецфонд для енергомодернізації України та сприяти продовженню угоди про транзит російського газу територією України на термін до десяти років. Натомість США вже не заважатимуть добудові труби і не запроваджуватимуть нових санкцій. Домовленості з Вашингтоном деякі експерти оцінюють як перемогу Меркель, німецької дипломатії і німецького бізнесу. Водночас не всі в Німеччині раді цій угоді. Будівництво газогону активно критикує партія зелених, в якої є гарні шанси увійти до нової правлячої коаліції за підсумками виборів у вересні цього року. Північний потік два буде завершено, але він був і залишається перешкодою на шляху до досягнення європейських кліматичних цілей.
Nord Stream zwei wird fertiggestellt werden und Nord Stream zwei ist und bleibt eine Wette gegen die europäischen Klimaziele.
У свою чергу експерт Берлінського фонду «Наука і політика» Яніс Клуге вважає, що те, що Вашингтон пішов на поступки Берліну, пов'язано як з приходом у Білий дім Джо Байдена, так і зі зміною геополітичних пріоритетів Вашингтона.
As you know from having been here many times, if you don't leave right now, we're going to miss dinner. Chancellery state and pressing uh, the citizens.
Ich würde sagen, Deutschland hat sich im, im Grunde heute mit seiner Position fast vollständig ähm, in Washington durchsetzen können.
Німеччина сьогодні, по суті, змогла майже повністю протиснути свою позицію в Вашингтоні. І, звичайно, за Трампа це було б неможливо.
Und ähm, das wäre natürlich unter Trump nie möglich gewesen.
Ця угода є ознакою того, що американці, ймовірно, будуть менше уваги приділяти Східній Європі та відносинам з Росією в майбутньому, що вони залишать це питання для Європейського Союзу.
Ich glaube, das Abkommen ist ein Zeichen dafür, dass die Amerikaner sich in Zukunft vielleicht etwas weniger in Osteuropa und in der Beziehung zu Russland ähm, ja, engagieren werden, dass sie das eher der E U überlassen werden.
Фокус США явно змістився, тепер вони хочуть зосередитися на Китаї.
Die, der Fokus in den U S A ist klar verschoben, man will sich jetzt auf China konzentrieren.
Головною мовою угоди стали можливі санкції Німеччини проти Росії в разі, якщо Кремль застосує енергоресурси для тиску на Україну. Але чи готовий Берлін запровадити такі санкції? У минулому ми вже бачили, що Німеччина намагається виключити газовий сектор із санкцій проти Росії.
Also wir haben ja schon in der Vergangenheit gesehen, dass äh, Deutschland versucht, ähm, den Gassektor bei Sanktionen gegen Russland aus, auszublenden.
Насправді в Берліні не хочуть цих санкцій.
Also man möchte eigentlich das nicht.
Те ж саме було і в випадку анексії Криму, і після втручання Росії у справи Донбасу.
Es war auch schon bei der Annexion der Krim so, bei Russlands Einmischung in den Donbass. Man wollte eigentlich den Gassektor klar außen vor lassen und nicht mit Sanktionen belegen.
Німеччина хоче залишити газовий сектор за дужками і не вводити газові санкції. Запевнення, дані Києву в рамках цієї угоди, залишаються досить нечіткими і, по суті, не є гарантією збереження транзиту російського газу через Україну, вважають експерти. А обіцяні інвестиції в екологічно чисту енергетику занадто малі.
In der Ukraine ist man unglücklich über diesen Deal, äh, weil äh, das eben nochmal wiederholt, was man schon mit Nord Stream eins beobachtet hat.
В Україні люди незадоволені цією угодою, тому що вона повторює те, що вони вже спостерігали у випадку з Північним потоком один. І тепер виникають побоювання, що може статися нова ескалація.
Ähm, und äh, jetzt eben die Befürchtung, dass es äh, wieder eine neue Eskalation <clears throat> geben könnte.
Звичайно, Україна зацікавлена в прибутках від транзиту газу, оскільки ці доходи також ідуть на реконструкцію існуючої системи газопроводів, яка використовується не тільки для експорту, але й для газопостачання всередині країни.
Und natürlich ist die Ukraine auch daran interessiert, äh, an diesen Einnahmen aus dem Transit
Україна та Польща все одно протидіятимуть запуску «Північного потоку-два». Київ і Варшава вже оприлюднили спільну заяву, в якій запевнили, що працюватимуть разом зі своїми союзниками та партнерами над протидією цій трубі, допоки не будуть розроблені рішення для подолання безпекової кризи, пов'язаної з газопроводом. За словами опитаних Д В експертів, Києву зараз треба використовувати усі можливості на рівні Є С, щоб інтегрувати свій газовий ринок та ринок електроенергії у євросоюзівський і створити тим самим зону безпеки.
Те, що сьогодні прозвучало, що у разі використання газу як зброї Сполучені Штати і Німеччина будуть застосовувати санкції, воно трошки некоректно, бо вони вже використовують газ як зброю, тому треба до цього відноситись вже як зброї і говорити про необхідність роззброєння. А роззброєння можливе тільки у разі зняття монополії «Газпрому» на постачання газу трубопроводним транспортом в Європейський Союз.
Нині Київ отримує за транзит російського газу приблизно два мільярди доларів на рік. В угоді ж пропонується, зокрема, створити фонд для енергомодернізації України на суму не менше одного мільярда доларів. Це не компенсує Україні повністю ані економічних втрат від позбавлення транзиту, ані ризиків військового конфлікту з Росією, вважає економічний експерт Павло Кухта і додає, танки санкціями зупинити важкувато.
Обіцянки санкцій, обіцянки тиску. Ну, в Будапештському меморандуму були прописані безпекові обіцянки. Але по факту їх не сталося. Тому що, щоб такі речі сталися, да, щоб коли гряне грім, хтось пішов війною, а, і грім не грянув, тому що росіяни не захочуть воювати з Заходом, да, але щоб Захід пішов на них війною, треба розуміти, що Заходу не буде іншого виходу. А якщо інший вихід є, будь-які подібні обіцянки, будь-які подібні домовленості, вони можуть в критичний момент просто не спрацювати.
У Росії ж по-різному оцінюють угоду між Берліном і Вашингтоном. Те, що президент С Ш А Джо Байден здав назад у питанні будівництва «Північного потоку-два», легко пояснити, зазначає партнер консалтингового агентства «Русенерджі» Михайло Крутіхін.
Я считаю, что украинский вопрос и даже, в принципе, русский вопрос гораздо менее важны для американской администрации нынешней, чем восстановление трансатлантического сотрудничества.
Я вважаю, що українське питання і навіть російське питання набагато менш важливі для нинішньої американської адміністрації, ніж відновлення трансатлантичної співпраці, відновлення ролі С Ш А в НАТО, тобто налагодження того, що зламав його попередник Трамп.
Роль Германии здесь очень высока. Восстановление роли Соединенных Штатов в НАТО, то есть починка того, что поломал его предшественник.
Це головна причина, чому Байден вирішив бути разом з Німеччиною, а не з кимось ще.
Это главная причина, почему Байден решил, ну, быть вместе с Германией, а не с кем-то еще.
Якщо ж говорити про український транзит, то Київ поки й далі може розраховувати на прокачку газу через свою територію.
Я думаю, что вот на протяжении пяти лет, начиная с января двадцатого года, когда этот срок начался, транзит сохранится, потому что договор о транзите был подписан на пять лет.
Думаю, що протягом п'яти років, починаючи з січня дві тисячі двадцятого року, коли цей термін розпочався, цей транзит збережеться. Мало того, частина транзиту все-таки збережеться, тому що деякі споживачі російського газу в Європі, наприклад, Італія, вважають за краще, як і раніше, отримувати його за старим маршрутом через Словаччину, Австрію, не зачіпаючи німецький інтерес.
Мало того, я думаю, что часть транзита все-таки сохранится, потому что некоторые потребители российского газа в Европе, они будут предпочитать получать его по прежнему. Ну, например, Италия. Вместо того, чтобы через Германию получать, она будет получать его по старому маршруту через Словакию, Австрию, напрямую в Италию, не затрагивая германские интересы.
А це досить великий споживач російського газу. Частина газу все-таки через Україну піде.
А это довольно крупный потребитель российского газа. То есть часть газа все-таки через Украину пойдет.
Багато хто чекав, що Володимир Путін намагатиметься використовувати домовленості між Меркель і Байденом у своїх пропагандистських цілях. Однак головний редактор порталу Карнегі точка ру Олександр Баунов так не вважає.
Лично я ни от него никаких как раз шапкозакидательских,
Особисто я не очікую почути від нього шапкозакидальних, роздутих тріумфаторських промов.
каких-то, может быть, раздутых
Побачимо голоси депутатів, депутатів до Держдуми, які будуть подавати це як розгром України, розгром Америки, перемогу Росії.
триумфаторских речей не, готов. То есть не, не ожидаю услышать. Видимо, голоса депутатские и кандидатов,
Ну і що? В принципі, такі голоси можна було б в аналогічній ситуації почути в будь-якій країні.
которые будут подавать это как разгром Украины, разгром, не знаю, кого-нибудь еще, Америки, победу России и так далее.
Важливо подивитися на поведінку уряду, ем зе ес та адміністрації президента.
Ну и что? В принципе, такие голоса правительства, МИДа и администрации президента.
А те, що там скажуть по телевізору, мені здається, другорядне.
Но что там скажут по телевизору, мне кажется, это второстепенно.
І все ж справжнім переможцем на цей момент деякі експерти називають «Газпром», Росію та особисто Путіна.
Этого проекта очень много.
На їхню думку, в Кремлі новина про угоду США і Німеччини була сприйнята позитивно, навіть незважаючи на потенційні санкції.